Раніше у правлінні були царі, і ці царі, вони хотіли бути не просто царями, а хотіли бути навіть богами, яким будуть всі поклонятися. Але цей час вже пройшов. Ми живемо в двадцять першому столітті, де головною владою є саме народ. Народ обирає, кого поставити до влади. Народ вирішує, кого зсунути з цієї влади. Але проблема в тому, що люди самі це забувають, не розуміють і швидко піддаються пропаганді. Саме через це вони приймуть антихриста, який і буде ось цим царьком, який буде потім робити погані речі. Звісно, що зараз також є такі люди, які роблять себе начебто царьками і хочуть, щоб їм люди поклонялись як Богу. Ну, тобто вони являються наразі диктаторами. І для того, щоб не попасти в цю оману, не прийняти антихриста, треба вивчати Слово Боже, бо Слово Боже нас попереджає про все і вчить, що і як робити, кого приймати, кого не приймати. Коли ми вивчаємо Слово Боже, нас наповнить Святий Дух, і Він допоможе розрізнити, де буде антихрист, а де не антихрист. А відкидаючи Слово Боже, швидко можна піддатись пропаганді. Амінь.